Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Це відео буде про пляжний відпочинок в Києві. Не знаю, правда, чи мені вдасться тут пляжно повідпочивати, але ніби вам познімати вдасться. Це міський клуб відпочинку "Яхта". Тут ще є ресторан на березі Верблюжої затоки. І я приїхала, тут вже не було вільних місць. Я ще телефонувала, вже сказали, що немає вільних місць, але є жива черга. І я залишила свій номер телефону для того, щоб мені, якщо що, зателефонували і сказали, чи звільнилось місце. Ну, а я поки походжу, вам познімаю, власне. Територія тут дійсно красива, дуже озеленена. Взагалі, Київ цього року дуже зелений. І ось цей от комплекс не виняток. Правда, єдине, що тут є справжні дерева, але я бачу, що є ось і штучні. І є зона очікування для тих, хто, як і я, не забронював собі шезлонг завчасно. Безкоштовний пляжик. Ніхто не купається, але он люди грають в волейбол і засмагають. Тому так, чилю тут на березі Верблюжої затоки. Намагаюсь трішки підзасмагнути. Може бути щось зі звуком, бо сильний вітер тут. Але знаходитись тут приємно і через це не спекотно, хоча вже 2:30 дня. Тому треба поновлювати SPF насправді. Смішно, тільки-тільки проговорила, і мені подзвонили, і це можна описати мемом. Наконець-то я дождався, ждав, ждав, але все-таки єсть. Знову я вже колись його використовувала в своїх відео. Просто дійсно я вже збиралась їхати додому, зібралась з цього пляжу, оце вам записала шматочок. І мені зателефонували і сказали, що можете підходити, звільнилось місце. В цілому я прочекала десь 2,5 години, але я поки познімала, потім ще там випила мохіто, що ви, напевно, побачите трішки пізніше, познімала для вас територію, полежала на пляжику, уже стало спекотно, і я вже збиралась їхати, і мені подзвонили і сказали, що можна йти, вже є вільний шезлонг. Класно. Добре, що я дочекалась, власне, але вам дуже раджу бронювати. Знову ж таки, я, напевно, це вже сказала, але дуже раджу бронювати. Так, як бачите, можна дочекатись тут, але якщо забронювати, то знатимете, напевно, що шезлонг у вас буде. А ось і омріяний басейн. Ну, дуже тут багато, звісно, людей. Просто капець. Ну, але він дуже великий.
Дуже смішно те, що шезлонг тут коштує 400 гривень всього, мохіто 219, а ось ця пляшечка от води 87 гривень. Тут навіть не півлітра. Це смішно. І ніби ціни в меню плюс-мінус нормальні теж, тому не знаю, чого так. А ще тут трішки гучно, тому що грає музика і ще люди вмикають музику, але мені на секундочку здалося, що вона російською, слава Богу, ні, бо я завжди за таке сварюсь з людьми. На жаль, бо це законодавчо захищає права україномовних людей, тих, хто не хочуть слухати російську музику чи російськомовну і розбирати, російська вона чи російськомовна. Тому зараз буду намагатись гріти тут свою дупу на басейні, як мені писали в відео під Глібівкою. Це дуже смішне формулювання, але про це пізніше, тому що не хочу зараз, хочу показати басейн, зробити огляд для тих, хто теж вважає, що має моральне право зараз на такий відпочинок, бо щось робить для перемоги, або має близьких у війську і чекає їх. Ну, коротше, для цих людей я роблю подібні відео. От і все. А таких людей зараз дуже багато.
This summer I'll be by your side. A wonder that you can't describe. How long will you wait for me? I want you to see what I see.
Але якщо зрівнювати з Глібівкою, то вид там точно краще, бо там одразу ось так на Київське море. Тут також є верблюжа затока, але її не видно за рестораном. А в Глібівці одразу такий вид на Київське море з басейну. До речі, якщо не бачили минулорічне відео, то подивіться, також вам буде ідея. Але в Глібівці ми платили 1500 за шезлонг, а тут 400 гривень. І їхати туди ще пристойно від Києва. Тобто також витрачати або на бензин, або на таксі. А тут це одразу в межах Києва, і шезлонг коштує 400 гривень, а бунгало вже дорожче. Тут я запитала, є бунгало якісь двоповерхові по 3500, але от такого шезлонга за 400 гривень більше, ніж достатньо. Взяла сюди свою сумку від La Roche-Posay, яку мені мейкап прислав в подарунок від мого замовлення, в сенсі це була не реклама, від мого замовлення. Зручна вона, дуже багато всього влізло, і така вона легенька відносно сама сумка, але потягатись з нею Доки вам зніматиму, звісно, що доведеться. Двоякі відчуття в сенсі того, що сьогодні був дуже сильний обстріл, і це нормально, що люди хочуть відпочити, але дисонує з ситуацією в інших куточках країни. Якщо ви думаєте, що в мене не дисонує, бо я тут, то дисонує. Тому от познімала вам і поїду від лакшері життя в Києві відпочивати <laughs> скоро в інші міста, більш наближені до українських реалій. Давайте трішки покажу вам ще територію, що тут є, бо вона прикольна. Тут є ресторан великий і територія озеленена і гарна. Гортензії, які красиві тут вздовж. До речі, тут на території ресторану є фонтан, який цілком собі міг би піти за басейн. І глибина також, в принципі, дозволяє.
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind.
До речі, ціна мохіто 219 гривень. Він алкогольний, не пропагую, просто кажу, на цьому наголошую, що саме алкогольний, бо вони зазвичай дорожчі. Коштує всього 219 гривень і при тому, що комплекс виглядає достатньо мажорно, чесно скажу, але от такі от ціни. Їжу я не братиму, бо не голодна. Боже, яке ще й небо сьогодні гарне.
Loving you has never felt more right. Woke up lonely, and for you, there is nothing in this world I wouldn't do.
Територія дійсно красива, приємна. І в будь-якому випадку, от на воду буде вид, принаймні, покупатись я не знаю, як тут, але вид буде. Але тут люди катаються на ось цих от штуках. Он людина їде, це, здається, називається вейкборд. О, прямо зараз він під'їде, зробить мені милість. Це, здається, називається вейкборд.
От, і тут можна на них теж покататись. Он там також є сапи. Ось ця зона. Тут, до речі, є лежаки і пуфи безкоштовні. Єдиний мінус, що не покупаєшся там он водорослі. Я нагадую вам, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України, якщо ви ще не в них, і якщо ви тим паче плануєте якийсь такий відпочинок, то значить донатити у вас кошти є, як і у всіх тих людей, які на басейні, як і у мене. Можливості, кошти є, тому не забувайте донатити. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Є окрема, я так розумію, велика зона для дітей, там он парк динозаврів і всілякі дитячі гірки. Он. Але я туди не піду. Я без дітей, це просто інформація для людей з дітьми. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк, точніше вподобайку, напишіть коментар і не забудьте підписатись на канал. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!